Синоптики кажуть, такі температури не аномальні. Час від часу квітень буває морозним і зі снігом, а для перших десяти днів місяця це навіть норма. Востаннє на території області такі погодні умови фіксували у дві тисячі двадцять першому році. Нині це пов'язано із потоками арктичного повітря із північного сходу.
Ми очікуємо до тринадцятого числа низьку дуже температуру. Вночі дано попередження на, до одинадцятого числа заморозки нуль мінус п'ять, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. Можуть спостерігатися опади. Вночі сніг, вдень мокрий сніг з дощем.
Синоптики зазначають, берегти рослини від холодів доведеться недовго.
А зі слідчого тижня очікуємо потепління. Нічна температура вже буде два сім тепла, а денна тринадцять вісімнадцять в зв'язку з надходженням теплої повітряної маси з півдня.
А до дванадцятого квітня вінничанам ще доведеться одягатися тепліше, а зранку спостерігати заморозки.